Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Дорвалася сьогодні до телефону і не випускаю його з рук, думаю, запишу ще вам відразу таке довше відео, в якому хочу обговорити коментар, який залишила пані під останнім відео. Здається, пані, перепрошую, якщо що, я не пам'ятаю. Мова йшла в останньому відео про відношення поляків до війни і про те, який слід українці залишають якби в Польщі. І під цим відео отримала коментар, в якому пані якби дивиться на цю ситуацію з другої сторони, тобто зі сторони українців, які побували у Польщі, і от відношення, яке вони мали, як їм сподобалось, не сподобалось і так далі. Пані пише про те, що її знайомі були у Польщі і їм дуже не сподобалося відношення в плані того, що не зовсім такі були умови, про які якби обіцялося, тобто ем, житло було, ніби говорилося, безкоштовне і мало бути безкоштовне, дивлячись на статус, статус укрбіженця, е, і, е, але воно не було таким, тобто люди за це платили, і, і що вони зрозуміли при перевірці, їм казали казати, що вони не платять за житло, тобто так не мало бути, але все-таки з людей гроші брали. Е, також відбувалося підселення в м, квартири по дві сім'ї, і відбувалося ще різна оплата праці, з того, що я зрозуміла. Тобто за одну і ту саму роботу різна оплата праці. І пані пише, що дивлячись на те, що наші чоловіки стоять якби щитом, боронять загалом і спокій, і безпеку якби не тільки України, а й Польщі також, то можна було б, дивлячись на це, загалом якесь інше відношення мати. Так от, тут ми маємо таку ситуацію, точно таку, як я говорила, коли про, про нас, про українців говорила тут у Польщі. Тобто, в залежності від того, <laughs> на кого трапиш, таке враження і залишиться. Наприклад, якщо, я кажу, знову ж таки, порівнюючи мої враження і порівнюючи враження пані, у нас будуть зовсім, зовсім різні відчуття і е, враження, думки і так далі. Тому що в моєму оточенні таке не трапляється, але деякі нюанси хотіла би обговорити, щоб було більш зрозуміло зараз. Е, і, м- знаєте, дивлячись на всю підтримку і за весь цей час от війни, і загалом, дивлячись на всю підтримку, яку виражає і надає Польща, ем, то я не впевнена, що ми маємо, що ми є вправі мірятися, хто, хто де і більше. Я розумію, що з нашої сторони е, Іде найцінніше життя, тобто наші чоловіки віддають життя, і це ні з чим не можна порівняти. Зі сторони Польщі йде підтримка, яку могли б і не надавати. Тобто тут нема еквіваленту, щоб порівнювати і порівнювати в якихось масштабах. І це, і це є безцінно. І це, і це є дано. І, скажу так, тут, тут можна говорити дуже багато, кожен розкаже свою точку зору, в залежності від того, де він побував і з ким він зіткнувся. Це те саме, що я говорила про українців, в залежності від того, хто прийде, яку думку по собі залишить. Так само знайомі, з того, що я зрозуміла, це була не, не пані особисто, а вона писала про враження знайомих, вони потрапили, власне, в таку ситуацію. І що я вам хочу сказати, це м, такі ситуації, вони траплялися якби завжди, це не є так, що, що тільки в період війни. Е, тому що от саме що в кінці мене так, знаєте, збиває з пантелику, людина пише, це несправедливо. В цьому світі взагалі немає справедливості. Е, візьмемо сам факт війни, це хіба справедливо? Нічого. <laughs> Це, це з дитинства, оце наша така думка якась, хіба це справедливо? Нігде її немає, тої справедливості. Кожен сам собі добивається того, що хоче, що може, і е, на що в нього хватає сил і бажання, і все. Е, так завжди було, що обіцяють одне, приїжджаєш, є друге. Дуже, я би сказала, що набагато більша рідкість, коли люди приїжджали і отримували те, на що вони розраховували, або коли виконувалися обіцянки. Це дуже рідко знайти, дуже важко знайти добросовісного працедавця. І скажу вам, це не є тільки в Польщі. Я думаю, кожен, хто працював за кордоном, зрозуміє, яких я тільки історій не чула. Про те саме підселення дві сім'ї в квартиру. Боже, та добре, що дві сім'ї, а не п'ять. І не, і не ще більше людей, розумієте? Я чула історії, поїхали в іншу країну, наприклад, там Німеччину, і, і то, то, то не я історії чула, то мої, <laughs> мої близькі знайомі. Е, і вони жили як оселедці в одній кімнаті, в кількохповерхових ліжках, і взагалі умови страшнючі просто, нелюдські. А якби людина поїхала, гроші потратила, якби не особливо мала як куди і, і так далі, що з цим робити, і лишалася працювати. На роботі так само зовсім, зовсім інші умови. І, і так всюди є, і завжди так було. Це, це якби, я знову ж таки кажу, на кого трапити, так і є. Далі відносно різної оплати праці, це от взагалі вважаю, якби <laughs> не, не, неможлива претензія. Не вважаю, що це взагалі має мати місце. От тільки це, от, конкретно цей пункт. Зараз поясню свою думку. Загалом я вважаю, що це абсолютно адекватне і нормальне, коли двом людям на так, ну, за таку саму працю можуть платити по-різному.
Це нормальна, я не знаю, тут практика. Я не знаю, як в Україні, бо я настільки, не стільки багато мала там досвіду. Тут так само не маю багато, але просто я з цим вже зіткнулася і знаю, що це нормальна практика, коли двом людям за одну й ту саму роботу платять різні зарплати. Це, правда, більше стосується вже якихось спеціалістів або вищих посад і так далі. Тобто, коли людина щось якось індивідуально вже надає якісь такі свої особисті послуги, які можна оцінити по її здібностях особистих, скажімо так. Але це абсолютно нормальна практика. На те саме прийде людина на ту саму посаду, їй запропонують контракт. І таки, так само запропонують контракт, як перед тим людині пропонували, або їй колезі пропонували. І тут вже людина вибирає, погодитись чи ні. Тобто е, людина вирішує, чи вона буде за такі кошти працювати, чи для неї це нормально. І це не проблема працедавця, що він нижчу, нижчу зарплату запропонував. Це людина, яка приймає такі умови. Людина завжди може сказати: ні, я не погоджуюся. Я розумію, що є складні ситуації, коли людина приїхала, їй потрібна та робота, і вона не може якби зараз в даний момент нічого змінювати і погоджується на те, що є. Так, це, це, це в більшості випадків так і є, коли люди от приїжджають тільки. Але, зрештою, можна кілька місяців попрацювати, змінювати ці умови, не жалітися. Мова йде про те, що кожен вибирає м, ту оплату праці, яку він вважає достойною його праці. Якщо вам не підходить, ви просто відмовляєтеся, не скаржитеся, не ниєте, а просто відмовляєтеся або йдете шукаєте іншу роботу за якийсь час, коли стаєте на ноги. Це нормальна практика. Або так само, коли підписуєте контракт, можна сказати, ні, мені це не підходить. Я можу від себе дати то, і то, і то, і я потребую такої оплати праці. І все. Тобто от оцей пункт, це взагалі, якби вважаю недоречним як претензія будь-коли і будь-де. Тому що для мене це абсолютно якби нормальне явище. Більше того скажу, що от донедавна воно було і у мене на роботі, і абсолютно нормально до цього відносимося. Це вже залежить конкретно від людини, яку децизію, яке рішення вона прийме, і як вона себе поставить, і як вона буде себе цінувати. І все. Це стосується далі, якщо вглиблятися в процеси роботи, на ще дуже багатьох інших нюансів, наприклад, так само ті самі надгодини і так далі. Коли мене питають, ну, чому, чому ти так багато там працюєш, або лише це тобі за це ніхто не платить, я або часами не відповідаю, або можу, якщо це хтось з моїх близьких колег, я можу, що знаю, що вони можуть, наприклад, знати цю інформацію, я просто кажу, що мені за це платять. Те, що люди цього не знають або люди не цінують і часами роблять, роблять безкоштовно свою якби, роботу, то це не означає, що всі так. Якщо я роблю щось більше, то я за це потребую оплати. Та й все, це мій, це мій час, і він є цінний. Я можу цієї роботи сто років не робити, і я знайду де гроші і так заробити. Тобто свої сили і енергію потрачу зовсім інший ресурс.
Тому кожен просто себе, в залежності від того, як він себе запозиціонує, то так і буде. Відносно услов, умов і, і всього іншого, я кажу, таке завжди було, є і буде. На жаль, на жаль, і то не тільки в Польщі, в кожній країні. Е, тому, знову ж таки, я кажу, чи, чи варто, от, я не, не впевнена, що ж так багато випадків, хоча ні, ну, не можу, не можу я це оцінювати, в жодному разі навіть не маю права таке робити. Думаю, що багато таких випадків все-таки було, тому що, ну, в процентній хоча б співвідношенні того, скільки загалом людей приїхало, е, на жаль, є нечесні люди, які наживаються, наживаються в такі от моменти на людях інших. І все. Е, але, будьмо щирі, візьмемо, скільки, скільки людей отримали допомогу безкоштовну, безкоштовну. Взагалі не треба було тих коштів вертати з першої зарплати, ще щось, отримували безкоштовне житло і так далі. Тобто, ну, я не знаю, тут, я кажу, немає еквіваленту, в якому можна порівнювати і оцінювати е, про, про те, хто більше чого зробив хорошого або поганого і так далі. Знову ж таки, вертаємося в той самий пункт, ну це чисто моя думка, вертаємося знову в той самий пункт, коли говоримо про те, що на кого потрапиш, таке враження і залишиться. І це стосується абсолютно, я кажу, обох сторін. Це, як ми бачимо от по коментарю, це абсолютно завжди буде тільки так. В залежності від того, де ви будете, на кого трапите, які ви будете, що ви від себе дасте. Таке враження і буде і від них, і від вас. Це, це така, якби, моя думка і розгляд загалом цього питання. Можете поділитися в коментарях своєю думкою, своїми враженнями, своїм досвідом так само. І поспілкуємось далі на цю тему. Бажаю вам хорошого дня. Чекаю на ваше спілкування в коментарях. Дуже сподіваюся, що у вас спокійний день, тихий. Нехай він у вас буде таким. Вечір і ніч так само. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!